В Україні пшеничка сіється в основному десь до п'ятнадцятого листопада. Як можна посіяти озиму пшеницю, коли сухо, воно знадобиться для аграріїв не тільки півдня України, а й для інших регіонів. В Україні п'ятдесят відсотків площ під озиму пшеницю, десь більше двох мільйонів гектар. Основний попередник, друзі, це соняшник. Коли отакі грудки, це не годиться. Чому? Необхідно звернути увагу на те, що в сухих умовах протруєння деякими протруйниками, воно затримує проростання насіння. Сьогодні на ринку маса сортів, різних сортів, різних виробників, але не всі вони годяться і рекомендовані для різних, тобто для того чи іншого терміну сівби. Тобто задача яка? Якщо ви дочекалися опадів і у вас є волога, то задача утримати, зберегти цю вологу до початку оптимальних термінів сівби. На день, на два, якщо ви там раніше чи пізніше посієте оптимальних термінів сівби, це все можна відрегулювати далі, потім різними агротехнологіями, сьогодні їх багато існує. Далі ми відрегулюємо, можливо, пізньоосіннім, можливо, зимовим чи весняним азотним підживленням. Сьогодні є багато технологій внесення азотних добрив, щоб пшениця не спровокувалася, щоб не було тих островків, розумієте, плямами, щоб вона не взійшла. Це найбільш небезпечно. Через те, що якщо вона нерівномірно взійде на полі, спочатку взійшло тридцять відсотків, сорок відсотків, а потім інша пшениця, врожаю вже не буде. Є випадки, коли пізні терміни сівби, там листопадові, давали врожаї по сім і по вісім тонн. Підібрати вірний сорт, нормальне мінеральне живлення потім. Е, головне, да, правильно відмічено, я не згадав, це густота, тобто густота посіву, з чого ви починаєте і що ви будете мати. Можна отримати шість тонн, п'ять тонн і бути з прибутком, можна отримати десять і остатися в нулях або в збитку.
Сіяти.
Потрібно, потрібно в Україні пшениця, це хліб, це продовольча безпека. Потрібно сіяти, але правильно.